Наша подорож Ржищевом розпочинається в самому серці міста, де сучасність зустрічається з відголосками давніх цивілізацій. Тут, серед зелені скверу, розкинувся унікальний парк, присвячений трипільській культурі, одній з найзагадковіших та найрозвиненіших культур давньої Європи. Чи можете ви собі уявити, що тисячі років тому на цій землі жили люди, які створювали дивовижну кераміку, будували поселення та мали власні уявлення про світ? Саме тут, у Ржищеві, ми відчуваємо цей міцний зв'язок з минулим. Щорічно тут відбувається фестиваль «Трипільське коло», що об'єднує сучасних митців та шанувальників давньої культури. Прогулюючись парком, ми бачимо дивовижні скульптури, виконані за мотивами трипільських артефактів, знайдених під час розкопок в околицях. Кожна з цих фігур – це своєрідна розповідь про життя, віру та мистецтво наших далеких предків. Центральним елементом парку є велична скульптура у формі ритуального біноклевидного посуду, символу, що став основою нового герба Ржищева. Чи не здається вам, що ці форми, ці лінії несуть в собі закодоване послання з глибини віків?